Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і коли ще знімати відео на вулиці, як не в січні. А все тому, що я просто живу не сама і <laughs> потрібно підлаштовуватись під обставини. Тому поїхали! Насправді я не покладаю великих надій на це відео, як і на відео зі спогадами за 2022 рік, але воно набрало більше 100 переглядів, коли <laughs> моє відео з інсайтами з книги про силу думки, там де реально прикольні інсайти і класна інформація, набрало 150 переглядів. Я така, окей. А тому, можливо, це відео також якось залетить. Ще в далекому 2020 році я з подругою знімала до себе відеозвернення в 2021 рік, і ми тоді записували і казали, які у нас плани, і тоді все здійснилось. Цього року я сама, а на результат, сподіваюсь, той же самий. Тому сьогодні станемо з вами ще більш ближчими. Чомусь, я не знаю, як так вийшло, але мої мрії з 2021-го досі <laughs> актуальні. У мене взагалі, я вам скажу, що у мене є одна мрія, яка переходить з року в рік. І я вже ось скільки? 2 чи 3 роки я її виконую, але обставини складаються так, що вона знову повстає. І ця мрія – це переїхати. <laughs> Я не знаю, реально, я не знаю чому. За останні 2 роки, напевно, я переїжджала просто неймовірну кількість разів, і зараз ця мрія досі актуальна. Я досі хочу переїхати, досі хочу жити сама, як і колись тоді, в 2020 році. Мені дуже важливий комфорт і особистий простір. Я люблю бути наодинці, я люблю медитувати, люблю запалювати свічки, сидіти в темряві, люблю, таку тишу, знаєте. Тому мені надзвичайно важливо, аби моя квартира і місце, де я живу, воно було моїм місцем сили, там, де я заряджалась, там, де я могла б спокійно видихнути і почувати себе справді вдома, незважаючи на те, що це інша країна, і мовний бар'єр, і все інше. Все ж таки квартира і місце, де я можу прокидатись і засинати, дуже важливе, особисто для мене, можливо, для когось ні. І я повинна себе почувати там справді вдома. Я взагалі думаю, що моя квартира буде вся обвішана українською символікою.
Наступна моя мрія – це тваринка. Я взагалі така, знаєте, людина однієї мрії. Що квартиру я постійно собі хочу, що тваринку я постійно собі хочу. Про собаку, про песика я взагалі мрію вже не знаю скільки років, але я б могла, в принципі, зараз мати таку тваринку, але це дуже відповідально, якщо чесно, саме собака, яку потрібно вигулювати і там все таке. Для мене це капець яка відповідальність, і я не впевнена, що саме зараз я готова її взяти на себе. Тому я вирішила, що в 2023-му у мене буде їжачок. Їжачок! Це ж так прикольно, це така прикольна тваринка, маленька, така мила, така, боже мій, такий малесенький. Ну, вона ідеальна, це ідеальна тваринка для мене. Я дуже хочу мати такий об'єкт, якому я можу віддавати свою любов і свій час, не лише Ютуб, тому що Ютуб це також багато любові моєї забирає, але саме такий живий об'єкт, який постійно поруч. Звісно, можна хлопця завести, але подивимось, як життя піде. <laughs> Наступний момент, який пов'язаний з моєю зовнішністю, я не знаю чому, але в 2022-му в кінці я чогось, у мене поїхала криша, я захотіла собі пірсинг губи. Ось, і захотіла собі татуювання. Ну, татуювання я давно хотіла. Але я собі все продумала, реально, я собі придумала місце, який ескіз, розмір, тупо все. Я навіть майстра знайшла. Залишилась лише малесенька деталь – фінанси. <laughs> Але насправді тут, в Австрії, набагато дорожчі тарифи, ніж в Україні. Я не знаю чому. І українські майстри беруть неймовірні суми за маленьке татуювання. Я в шоці, реально. Тому <laughs> це залишається мрією на 2023 рік. Подивимось, можливо, я буду знімати огляд вже така. Ось. І останнє дуже важливий, такий абстрактний момент, але справді дуже важливий для мене – це яскравість життя. Тому що я зрозуміла, що коли я сиджу просто вдома, і неважливо, що відбувається вдома, там мені весело, я спілкуюсь з людьми, ми там сміємося, цього недостатньо для того, аби я почувала себе щасливою і якось кайфувала від життя. Мені важливі якісь події, типу кудись виходити, десь ходити, щось бачити, спілкуватись з новими людьми, знайомитись з людьми. Офігеть, який момент, тому що я, типу, раніше не любила знайомитись з людьми, ну прям так.
А зараз я люблю, і я, типу, хочу, я потребую цього. І якісь, ну, типу, знаєте, я хочу відчувати смак життя. І тому я б хотіла б у 2023 році більше якихось заходів, більше приймати участь у якійсь культурній діяльності, виставки, типу, я б хотіла б сходити в театр, на якісь концерти, музеї, більше якоїсь активності в плані культурної і веселої, веселішої. Ось, якихось подорожей, приємних сюрпризів, зустрічей. Коротше, хотілося б більше яскравості життя і більше кайфувати від життя. Ну, звісно ж, відсвяткування перемоги України. Це навіть не обговорюється. Це не обговорюється, це найважливіша штука і це буде найгучніша гулянка. Чекаємо. Дякую, що подивились це відео. Мені самій не дуже подобається картинка, але не зважайте, так буде не весь час. Це просто екстрене включення, тому що, типу, планів багато і ідей для відео багато, їх треба знімати. А мої сусіди не хочуть і у них немає планів куди свалити. Тому, типу, все ок. <laughs> Не будьте до мене дуже суворою, окей? Ось, дякую, що подивилися. Це дуже допомагає моєму каналу і просуванню взагалі українського контенту, українського ютубу. Мені дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі і, типу, підписуєтесь. Я зрозуміла, що вам цікаві моменти, такі розмови, як відеопідтримка. Я взагалі в шоці, наскільки воно залетіло. І я вас зрозуміла. Все, я пішла грітись, монтувати відео. Ще раз прошу вибачення, можливо, за звук, за кадр. Типу, не зважайте, будь ласка. Головне, що я кажу. Все, люблю вас, па-па!